Ми, як компанія, в свою чергу, були а, залучені в процес захисту, а, кіберзахисту України з перших днів конфлікту, навіть раніше, тому що а, можу сказати, що от а, всі ті атаки, які відбувалися, вони почалися раніше, ніж лютий місяць. І, скажімо, а, так, в січні місяці вже наші спеціалісти по кібербезпеці побачили надзвичайно велику кількість шкідливого П О, яке розміщалося на різних доменах, в різних інституціях, і, відповідно, ця інформація була передана відповідним органам в українському уряді, та, які займаються теж кібербезпекою, і вже підготовка до цих атак відбувалася на тому етапі. І завдячуючи цим, от, умовно назвемо їх кіберрозвідданим, велику кількість атак, це не сто відсотків, а велику кількість атак е- вдалося передбачити, зупинити, поки вони ще не почались, і, відповідно, ті, що почалися, мінімізувати їх вплив.